День номер 2. І так, сьогодні у нас буде акцент на виборі. І що саме я маю на увазі під словом вибирати. Звісно, кожен з нас має свої бажання і свої такі хотюшки, що хто хоче. Привіт тим, хто приєднується, дуже приємно. А сьогодні я хочу, щоб ви зараз зосередилися на внутрішніх своїх станах. Тому що, перш за все, щоб зробити правильний вибір, ми маємо відрізнити від того, що ми сприймаємо ззовні, а що ми сприймаємо зсередини. І зараз цей день номер 2 марафону буде сконцентрований на тому, щоб ви внутрішньо відчували, що таке ваш вибір, як ви його відчуваєте. І тут зразу можна накидати купу запитань, а як же ж зрозуміти, правильний це вибір чи неправильний? Немає цього правильно чи неправильно. Але щоб вміти поставити собі таку градацію джерело, щоб зрозуміти, що ж я відчуваю, нам легше все-таки опертися на то, де нам некомфортно, де ми чітко знаємо позицію некомфортності. Це позиція зжатості, коли ми зжимаємося і нам не хочеться тому бути в цій позиції довго, тому що вона виникає в досить незвичній, неприємній ситуації. І ось для того, щоб ми не в теорії це все пропрацьовували, а в практиці, уявіть собі зовсім недавню ситуацію, яка для вас була некомфортною, незручною. Байдуже, якої величини цей був дискомфорт. Вам головне зараз відчути, де саме ви його відчували. І таким чином, наприклад, у мене, коли некомфортно, я відчуваю це в районі шлунку. Таке враження, що в мене шлунок зжимається, і мені хочеться прямо так всю себе, знаєте, отак от обійняти, ніби в позиції захисту. І цей момент є відчуття з'єднання своїм тілом, де ви чітко знаєте, що ось так мені точно ні. Тому що там, де так, це більш така, знаєте, хитка ситуація. Ми вже можемо відчути відчуття радості, те, що ми вже отримали. Згадайте передчуття в своє дитинстві, коли перед Новим роком чи перед своїм днем народження ми очікуємо подарунків. Це відчуття очікування, так? І ми знаємо, як нам комфортненько на районі серця, коли ми це отримуємо. Але коли ми в передчутті, то зазвичай, коли ми йдемо в нове, то нам страшно. Ми ж не йдемо такі, ух ти, у нас переміни, все, новий рік, тут Дід Мороз, подарунки. Ні, ми йдемо з відчуття тривоги. І тому нам в цьому випадку відчуття оцієї зжатості більш знайоме, чим відчуття вау-ефекту. Тому подумайте зараз, Чи справедлива ця моя думка? Тому що нічого не потрібно брати за 100% правду. Завжди відпрацьовуйте на собі, відгукується чи не відгукується вам така ситуація. Тому що я беру свого досвіду і своїх кейсів. І тому, можливо, в когось буде зовсім інший варіант. І тому, якщо ви напишете мені в Дірект або під цим відео ваші запитання, це буде дуже класно, тому що я зможу конкретно вам відповісти на це питання. Але беремо такий загально статистичний факт. Коли ми йдемо у нове, у нас завжди ситуація стресова. Навіть якщо ми переходимо на якусь хорошу роботу і ми знаємо, що там буде класно, все рівно ми хвилюємося. І тривожність для нас більш близька, чим відчуття комфорту і балансу. Тому, опираючись на ці два фактори, на ці два відчуття, ми зараз зрозуміємо, що коли ми йдемо у щось незнайоме, то ми чітко відчуваємо оцю тривогу, десь там некомфортненько, щось нам десь там муляє. І ось щоб зрозуміти, що тривога – це некоректно, це нас, так знаєте, спалююча наша енергія, ми повинні її відчути і сказати: окей, я знаю, що мені тривожно, але зараз її буду заміняти на інший стан. Уявіть собі, щоб це було так більш практично уявлено, ви йдете в магазин. І ваш вибір, наприклад, ви хочете спекти пиріг, ви чітко знаєте, які продукти вам потрібні. Мука, яйця, масло, сметана, там ще якесь, можливо, молоко, інгредієнти, начинки, там, наприклад, фруктовий пиріг. Так, вам потрібні фрукти. І точно вам там не потрібний оселедець. От в ту пекарню воно туди випічку взагалі не підходить. Але ви прийшли в магазин, знаєте, де ви чітко ходили завжди по одній доріжці, ви ходили за рибою, тому що оселедець – ваш любимий продукт. І вас прям тягне в відділ рибний, а печете ви в перший раз, ви нічого раніше не пекли. І вам де то що шукати для випічки, ці розпушувач для тіста, чи нам відомо. І ви автоматично поїдете тою дорогою, яка вам зручна, ви поїдете через рибний відділ. Так от зараз, щоб вас не хитало отак от по відділах, ви маєте зрозуміти, що отам, де оселедець, мені так взагалі сліганця, а там, де мені в новеньке, мені буде всередині трохи так якось ніяково, тому що я цей відділ не знаю, продавців не знаю, а хто там такі там продавці, а що до чого, а вдруг там цього нема, що я хочу. І оце відчуття сумнівів, воно у вас буде всередині ось так накручувати.
І ось це відчуття накручування, що незнайоме – це щось страшне. Вам потрібно лише покроково йти далі. Тому що це відчуття таким буде фонариком світити, що все, що невідомо, воно буде таке трохи з неприємним відчуттям тривоги. І ви такі, знаєте, так, заїду в цей відділ, точно випічка, я там буду дивитися. І покроково, покроково роздивлятись продукцію, яка вам потрібна. Не зі страху, з хаосу все отак кидати в корзину, а потім судорожно припадочно думати, чи хватить вам коштів оплатити той ваш пиріг на касі. А роздивлятися кожний продукт, потроху відчувати, вам підходить це, вам це нормально, і читати інгредієнти, які там входять. Так, мені, наприклад, цей розпушувач підходить до тіста, бо той там якісь єшки, я його не беру. Це називається включання до внутрішнього стану, ми включаємо ще розум. Тобто ми аналізуємо, що з нами відбувається. Це якщо брати таку метафорично, брати нас супермаркет. Що ж відбувається з нами, коли ми беремо вибір? Ми звикли аналізувати в негативному контексті. Все, що нове, нам казали не лізь, не чіпай, а ще з дитинства там впадеш, там вдаришся, там не лізь на це дерево, бо зламаєш собі ногу, переламаєш все. Тому нам звично бути в такому відчутті страху. І тут ми можемо зробити лише один аспект, який аналізує, включати наш аналіз поруч з відчуттями. Неможливо піти в нове, не боячись. І коли ви знаєте, що у вас є ось такий стос негативного досвіду, то ви мені скажете: Ір, це нелогічно опиратися на негативний досвід і знати, що мені страшно, я в житті туди другий раз не піду, бо я точно йшла через дорогу, спіткнулася там об цей бордюр, який там вищий, чим на пару сантиметрів, зламала ногу, туди точно більше не піду. Так, але чому ми, опираючись, як наш розум нас обманює? Ми не йдемо в старе, ми йдемо в нове. І нам зразу розум каже, там буде той бордюр. Якщо там був, то там точно буде. І отут важливо з собою домовитися. Дивись, Іра, я не йду в старе, бо там був той бордюр, і я там вдарилася. Я хочу знайти новий шлях і бути настільки уважною, тому що в мене вже є досвід спіткнутися, впасти і вдаритися. Тому я буду йти маленькими кроками. Я буду обережна і уважна. Я буду дивитись під ноги, тому що цей шлях новий. Але я точно не зверну на старий шлях, де той бордюр, де я впала.
І мозок вам буде нашіптувати: йди старою дорогою, ти вже точно знаєш, там є той бордюр, ти піднімеш ногу. Ні. Старе, ми йдемо від старого. Тому що чому ми йдемо в нове? Тому що в тому старому нам некомфортно. Навіть якщо наш мозок буде нам розказувати: ні, залишся тут, все тут прекрасно, тут все знайоме. Ні, нам тут некомфортно. Чому ми робимо дію і вибираємо вийти з цього? Тому що зараз тут нам некомфортно. Воно все знайоме, але вже це знайоме нам настільки воно жме, знаєте, це як вирости старих, там, не знаю, джинсів, там, туфельок, так, коли ви трошки підросли, коли з дитячого віку ми підростаємо, ми точно не будемо вдягати своїх дітей у незручне маленьке взуття чи одяг вдягати. Ми точно його хочемо в зручний, більш для нього по віку одяг. Так само тут. Нам треба виходити з старих штанішок і переходити у нове. І не мчати на всіх парах, вдаритись головою і потім казати: я так і знала, я так і знала, що я вдарився, бо щось там буде незнайоме. А зрозуміти, що якщо ми будемо включати наші внутрішні відчуття, і ти, як ніби цей бордюрчик у нас буде, оцей страх внутрішній, він нас буде як бордюрчиком підтримувати, що треба по чуть-чуть, обережненько, не спішити. Це не означає, що це шлагбаум, це означає, що це потроху, крок за кроком. Тому, маючи це як орієнтир, наступне, що ми дивимося, це ми фіксуємо увагу тільки на свою ціль. Нас будуть збивати всі кому завгодно. Повірте, в житті, коли ми вже націлюємося на якийсь точечний момент, прилітатимуть поради, прилітатимуть, куди ти лізеш, не треба, а в того не вийшло, а ти думаєш, що в тебе вийде. І ось цей момент, а конкуренція, Боже, там же ж просто вже таких мільйон, куди ти мільйон перше лізеш? Викиньте будь-що з голови. Якщо ви внутрішньо відчуваєте, що ви туди хочете, це і є правильний вибір. Це є ваш вибір, ваш правильний. Тому що для когось, повірте, той самий вибір, який зробили ви, для іншої людини це буде 100% неправильний крок. Тому ніколи, ніколи, ні за яких обставин не порівнюйте себе ні з ким. І я по своєму досвіду, по життєвому вже набутому, по своєму клієнтському, я бачила, що люди йшли в одне те й саме, але для одного це була успішна червона доріжка, а для другого просто перепона за перепоною. І це не тому, що щось погано, а тому, що істинний поклик душі був не там. Тому що просто, і всі туди побігли, і я побіжу. Не треба бігти там, де всі. Сядьте і відчуйте, чого ви хочете. Повірте, ви чітко це знаєте.
Я скажу по своєму поклику. Я довго думала і не знала, що я хочу. Але з дитинства мені дуже подобалося розповідати і переповідати історії. І я, як із самого маленького дитинства, розповідала всім своїм тіткам, бабусям, дідусям всі серіали, і всі сиділи, слухали як радіостанцію. Далі у школі у мене була просто таки купа моїх однокласників і з паралельного класу, які не читали влітку жодної книги, зато коли приходило 1 вересня і було домашнє завдання по літературі, всі збирались отак гуртком і слухали Іру, тому що Іра прочитала всі книжки за літо, а ще й плюс, тому що я обожнювала читати, мені подобалось читати. І коли я себе спитала, що я хочу, я пішла у психологію і зрозуміла, що психолог – це отак от, ти лише слухаєш. І я зрозуміла, що як би мені не подобалася ця професія, я не можу себе там комфортно відчувати, тому що мені хочеться ділитися інформацією, мені хочеться розповідати її. А у психології ти можеш лише давати невеличкі рекомендації. І тут моє питання. Ір, а ти на своєму місці? І я збагнула, що ні. Я не на своєму місці, тому що я хочу допомагати людям переповідати інформацію, але я не можу це зробити у контексті психології класичної. І тому я розширила свій погляд, і я зрозуміла, що крім класики, я можу бути в іншому аспекті, в аспекті наставництва. І мені прям розправились крила. І я зрозуміла, що ось воно моє, я так хочу, я маю свій досвід, я його пройшла. Сьогодні зараз на ефірі моя подруга, психолог, яка з допомогою гри Ліла вивела мене в цей стан, коли я зрозуміла, що душі і тіла, Оленко, тобі окремо за це велетенське дякую. Це момент, коли ти з'єднуєшся зі своїм «я хочу», і я знаю свій напрямок, куди я йду. Мені страшно до дрожі в колінцях, мені, чесно, дуже страшно. Але що я роблю? Я знаю, що мій страх – це мій поручень. Він не дасть мені бігти швидко, тому що я не бачу свій шлях. Я бачу лише точку, до якої я хочу дійти. Але настільки шлях невідомий, тому що я не вмію проявлятися, я не вмію говорити на камеру, я не вмію проявлятися в соцмережах. Але це мені дуже хочеться робити. І мені хочеться більшості людям донести інформацію. І таким чином я буду йти в свій страх, я буду на нього внутрішньо відчувати його і знати, так, ти мій орієнтир. Але він не буде ставати, ще раз кажу, шлагбаумом. Він буде моєю оцею путіводною ниточкою, яка буде вести мене далі.
І коли я буду спотикатися, то я не буду винити, що ще хтось щось винен, а я буду розуміти, де я оступилася і зробила неправильний крок, де мені треба трошки посунутися, щоб іти правильніше і відчувати тільки через своє серце. Повірте, підтримкою того, що ви вибрали свій стан, вибрали правильну позицію, буде післякрокова постійне відчуття win, перемоги. І я це зробила. І я з вами поділюся. Вчора, коли я провела перший день марафону, я відчула себе неймовірно щасливою. Неймовірно, тому що я відчула, що це те, чого мені так бракувало. Те, для чого я оце з дитинства розповідала всім історії. І я знаю, що це моє призначення – нести людям інформацію. І я вмію і люблю багато читати. Я вмію з тексту брати інформацію, я вмію навчатися. Це мій, знаєте, кажуть, коньок. І я можу з цим ділитися. І кожен з вас може знайти свою, знаєте, цю суперсилу, з якою може ділитися. Тому, вибираючи, відчувайте, що ви всередині на рівні тіла відчуваєте. Точно вам скажу, тіло не бреше ніколи. Ніколи ви відчуєте або сильне зжиття, або такий легкий трепет. Не плутайте оце зжиття з трепетом, знаєте, що це в трепет, це оце є страх. Ні, трепет – це внутрішнє таке переживання, але воно не є бар'єром, ще раз кажу, воно є ниточкою, яка вас веде до вашої цілі. Енергія. Пункт енергії дуже важливий. Якщо ви будете зливатись на страхи і казати собі, блін, не виходить, я отут зашпорталася, у мене не виходить, там, наприклад, на моєму випадку немає підписників нових, там щось не підписується, напевно, не моє. Не дивіться на це. Ви не є то, що ви себе ототожнюєте з ним. Неможливо отримати тут і зараз класний результат. Повертаємося до нашого торту. Якщо ми вперше в житті печемо коржі, якщо ми вперше в житті робимо начинку для торту, з якою вірогідністю воно вийде ідеально? Думаю, з невеличкою. Вийде обов'язково, але не ідеально, тому не чекайте від себе ідеальності. Ідіть поступово, печіть торти, набивайте руку, видумуйте свої рецепти, і ви будете в своїй ніші головним для себе і для інших тим показовим механізмом, що ось у неї вийшло, і в мене вийде також. Тому дуже класно, коли ви можете це відслідкувати і йти, орієнтуючись, переобирати свої стани. Не розчаровувати, що торт не вийшов, а сказати: круто, в мене вийшло перший раз, я впекла ось такий корж, ось таку начинку.
І я точно знаю, що наступно потрібно зробити ось це, домішати сюди, а перше перемішати там цукор з яйцями, а не навпаки. І таким чином ви самі, аналізуючи свої кроки, вдосконалюєте кожен раз свій рецепт. І зрозумійте, що рецепт один, а кожен його читає по-своєму. Чому в рецептах покроково розписують дії? Тому що коли ми маємо лише інгредієнти, то лише досвідчений кухар розуміє, що окремо взбивати білок з цукром і жовтки. Тому що якщо ми хочемо мати бізе, то жовток в яйце не лється. Маю невеличкий досвід, не дуже розуміюся, але <laughs> не печу, якщо чесно. І ось цей момент ми дізнаємося тільки тоді, коли ми мали досвід або можемо прочитати покрокову інструкцію. Тому зараз я і даю цей другий крок марафону для покрокової інструкції, щоб ви, мов той молодий кухар, який почав свій перший крок до випікання, зміг зрозуміти, що першим кроком це відчуття на себе, другий – орієнтир тільки на свою думку, ніколи не спирайтесь на думку інших людей. Третій – це пробувати робити покроково, але дивіться, майте на увазі, що той досвід, який ви зробите, це буде ваш. І якщо ви десь помилитесь, то, можливо, у вас вийде ваше шампанське, та як колись в кисле вино не вилили, а спробували і зрозуміли, що це саме крутий напій і назвали його шампанським. Тому що не карайте себе за помилки. Помилки – це навики. Не зробивши помилку, ви не зробите якесь відкриття. І, можливо, ви із-за своєї помилки будете першовідкривачем у чомусь новому. Тому ми не спираємося, не картаємо себе за помилки. Йдемо крок за кроком і вирішуємо, що ми тільки себе підбадьорюємо. Викидаємо критика. Критики буде нам хватати зовні, повірте. Ми завжди собі найкращий друг. Ми себе лише підтримуємо. І повірте, на початку вашого шляху не буде табуну фанатів. Не буде людей, які будуть казати: ти молодець, давай, іди. Ніхто. Ніхто не йшов із всіх популярних людей з натовпом фанатів. Подивіться на багато успішних людей. Вони починали з нуля, дехто навіть з мінуса. Багато видатних вчених навіть школи не закінчили. Стів Джобс, його вигнали з університету. І тому, скоріше, ізгої стають відомими, чим люди, які їх підтримували. Тому що ті, що підтримали, вони масово. А ми – <laughs> це ті люди, які хочуть бути першовідкривачами, як зазвичай одинаки. Тому трохи сумбурно, але сподіваюся, що ви будете точково свою енергію дати тільки на позитив. Виходите переобирати стани. Повірте, стан какашки або срашки він обов'язково буде. Але тільки коли ви сядете в нього, поплачете і скажете, а що я вибираю зараз? Залишитись в цьому стані і залишитись на цьому місці, яке мені не зовсім подобається, чи витерти отак соплі рукавом і піти далі і стати тою персоною, на якою будуть рівнятися інші. Я бажаю вам успіху кожному. І знаєте, мені теж страшно, але я йду в свій страх. І я вважаю, що саме той, хто діє, доходить до своїх цілей. Тому крок за кроком до успіху йдемо разом. Обіймаю кожного, дякую, що були зі мною на ефірі. Хто буде дивитись записом, посилаю <laughs> такі сердечка, любов і багато-багато підтримки, тому що знаю, що вона найважливіша на перших кроках. Гарного дня! Па-па!